Всім доброго ранку трактористам, сезон оранки. Питання до спеціалістів, які більше працюють з новими плугами, або ж хто вдосконалював старі. Значить, придбав я ось такі красивучі кутозніми на свій правий плуг. Хочу доставити, бо там з предплужниками не вийде орати по кукурузинню. Але ж треба, щоб поприкидало. І мене цікавить відстань. Яка має бути відстань от від краю лемеха до початку кутозніма? Тобто де ось тут має починатися кутознім, щоб його правильно поставити, щоб він максимально ефективно працював. Бо, ну, це я сам ліпив, ну, не зовсім так він стоїть, я думаю, що він має бути нижче. Цей саморобний теж, в принципі, більш-менш нормально працює. Просто шматочок вирізаний від полички. Але я думаю, що його треба нижче. Тож, хто знає, кому не складно, якщо можете поміряти на якомусь імпортному плугу, підкажіть, будь ласка.